Ти по-справжньому голодний, але роками харчуєшся папером. Ми проводимо життя, накопичуючи концепції. Ми колекціонуємо філософії, догми і теорії, наче трофеї. Ми запам'ятовуємо слова вчителів. Ми захищаємо наші політичні або духовні переконання мечем і щитом. Ми пишаємося нашими аргументами, нашою логікою, нашою ментальною бібліотекою. Ми віримо, що мати карту – це те саме, що пройти територією. Але скажи мені, якщо ти голодний, ти їстимеш меню ресторану, чи ти замовиш їжу? Ми живемо в епоху інтелектуального ожиріння і духовної анорексії. Ми переповнені словами, але порожні на досвід. Ми боремося за захист сітки, але повністю забули про рибу. І тому ти страждаєш. Ти страждаєш від ригідності. Ти страждаєш, бо коли реальне життя завдає удару, твої концепції не служать тобі прихистком. У найближчі хвилини ми зупинимо цю інтелектуальну боротьбу. Ми вирушимо на береги річки Пу в стародавній Китай, щоб почути одне з найнебезпечніших і найбільш визвольних вчень майстра Чжуан-цзи. Ти відкриєш для себе притчу про пастку для риби. Історію, яка має силу спалити твої марні концепції і залишити тебе нарешті віч-на-віч з оголеною реальністю. Якщо ти відчуваєш, що твій розум переповнений шумом, але твоє серце все ще шукає чогось справжнього, якщо ти втомився мати рацію і хочеш мати спокій, я запрошую тебе зробити священну паузу. Залиш просте дякую в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Це не для алгоритму. Це акт смирення. Це знак того, що ти готовий відпустити теорію, щоб прийняти практику. Цей маленький жест допомагає цьому повідомленню дійти до ще десяти душ, які сьогодні опинилися в пастці власних думок. Зроби глибокий вдих. Розслаб плечі. Відклади слова вбік. Історія починається зараз. У часи хаосу, коли воюючі царства билися за владу, а філософи билися за істину, жив чоловік на ім'я Вей. Вей не був воїном, не був політиком, він був ремісником. Але не простим ремісником. Вей присвятив своє життя плетінню пасток для риби. Це були спеціальні кошики, зроблені з переплетеного бамбука, сконструйовані з точною інженерією, щоб дозволити рибі увійти, але не дати їй вийти. Вей був одержимий своїми пастками. Він проводив дні й ночі, вивчаючи бамбук. Він вибирав лише найзеленіші та найгнучкіші стебла. Він розраховував ідеальні кути. Вивчав стародавні вузли. Сперечався з іншими майстрами про теорію натягу та опору води. Вей вірив, що якщо пастка ідеальна, улов гарантований.
З часом Вей став найбільшим експертом з пасток у регіоні. Він написав трактати про те, як їх плести. Він читав лекції на ринковій площі про перевагу своєї техніки. Він критикував рибалок, які використовували грубі або старі сітки. «Ця сітка – це образа», – кричав він їм з берега. «Вузол неправильний, філософія цього плетіння вульгарна, ти не розумієш суті пастки». Проте була одна трагічна деталь у житті Вея. Вей був худим, його очі запали, його ребра випирали під тунікою. Вей був голодним, дуже голодним. Незважаючи на те, що він мав найкрасивіші, найскладніші і теоретично найдосконаліші пастки у світі, Вей рідко щось ловив. Він був настільки зайнятий вдосконаленням інструменту, настільки зайнятий дискусіями про правильну форму лову, що забував покласти пастку в річку. Або коли він це робив, він був настільки стурбований тим, що вода забруднить його шедевр, що камінь зламає ідеальний бамбук, що витягував її завчасно. Вей любив пастку більше, ніж рибу. Він живився своєю інтелектуальною гордістю, але його тіло помирало від голоду. Одного разу голод став таким сильним, що Вей відчув запоморочення. Він зрозумів, що якщо скоро не поїсть, то помре, обіймаючи свої прекрасні теорії. Він вирішив піти до найвіддаленішої частини річки, далеко від міста, де, як казали, риби було вдосталь, і вона була дурною, легкою здобиччю для його вищої технології. Він йшов годинами під палючим сонцем, несучи свої дорогоцінні пастки на спині, наче священних ідолів. Запах мулу і водоростей наповнював повітря. Звук поточної води був постійною і монотонною піснею. Діставшись тихого закруту річки, Вей побачив когось. Це був старий. Його шкіра була випалена сонцем, темна, як кора дуба. Його волосся було білим і зібраним у недбалий пучок. Старий сидів на камені в абсолютній тиші. Поруч з ним, у траві, стояв плетений кошик, повний риби. Риби сріблястої, жирної, блискучої. Достатньо, щоб годувати сім'ю цілий тиждень. Вей відчув укол заздрості та захоплення. Він підійшов, щоб побачити, яку передову технологію використовував цей майстер. Напевно, подумав Вей, цей старий має божественну пастку, бамбукову структуру, сплетену за секретною технікою, яку я мушу вивчити. Але коли Вей подивився на воду, він жахнувся.
Пастка старого була сміттям. Це була груба конструкція, зроблена зі старих гілок і розпушених мотузок. У ній не було симетрії, вузли були незграбними. Вона не поважала жодного зі священних правил плетіння, які Вей вивчав десятиліттями. Вей не зміг стриматися, його его експерта було ображене. «Старче», – сказав Вей зарозумілим голосом, незважаючи на свою слабкість. «Вибач, що перебиваю. Бачу, тобі пощастило з риболовлею, але я мушу сказати тобі, твій інструмент жалюгідний». Старий розплющив одне око. Він подивився на нього зі спокоєм, який змусив Вея нервувати. Він нічого не сказав. Вей продовжив, вказуючи на грубу пастку у воді. «Подивись на неї. Натяг нерівномірний, бамбук необроблений. Риба може втекти через ці нерівні дірки. Це образа мистецтва риболовлі. Я написав три книги про геометрію пасток. Якби ти використовував мої методи, твій улов був би, ну, він був би правильним». Старий посміхнувся, беззубою і широкою посмішкою. Повільно він витягнув пастку з води. Всередині була ще одна рибина. Старий взяв рибу руками, відчуваючи її життя, її вагу, її слизьку і прохолодну реальність. Він поклав її в кошик до інших, і тоді він зробив щось, що паралізувало Вея. Старий взяв свою грубу пастку і кинув її вбік у кущі, наче сміття. Вей закричав: «Що ти робиш? Ти викинув свій інструмент. Без нього ти ніхто, без пастки немає рибалки». Старий витер руки об свою туніку. Він подивився Вею в очі і вперше заговорив. Його голос звучав, як каміння, що перекочується на дні річки. «Юначе», – сказав старий, – «пастка служить для того, щоб ловити рибу. Коли ти маєш рибу, ти можеш забути про пастку». Вей закліпав очима, розгублений. Але, але пастка важлива. Пастка – це засіб. Пастка – це структура. Без пастки ти б не дістав рибу. «Правда», – сказав старий. «Але я не їм бамбук, я їм рибу. Пастка має мету. Вона виконала свою мету. Тепер носити її з собою було б марним тягарем. Якщо я чіплятимуся за пастку, у мене не буде вільних рук, щоб приготувати рибу». Старий вказав на прекрасні пастки, які Вей ніс на спині. Ти, юначе, так закоханий у свої пастки, що забув, для чого вони служать. Ти носиш їх, поліруєш, поклоняєшся їм, але твій кошик порожній, і твій шлунок бурчить. Твої пастки ідеальні, продовжував старий невблаганно.
Але це порожні пастки. Твої слова ідеальні, але це порожні слова. Ти закохався в палець, що вказує на місяць, і пропустив усю небесну славу самого місяця. Вей відчув, як земля розходиться під його ногами. Правда слів старого вдарила його сильніше, ніж голод. Він подивився на свої ідеальні пастки. Вони уособлювали роки навчання. Вони уособлювали його ідентичність. Я експерт з пасток. Я той, хто знає. Я той, хто має рацію. Але ці пастки не дали йому життя. Вони дали йому лише вагу. Старий взяв рибу зі свого кошика, посмажив її на маленькому вогнищі, яке він підготував, і запропонував Вею. Запах смаженої риби наповнив повітря. Це був реальний запах, суттєвий, справжній. Це не була теорія про їжу, це була їжа. Вей взяв рибу. Його руки тремтіли. З першим шматком сльози покотилися по його щоках. Це була не найкраще приготована риба у світі. У ній не було спецій, але вона була справжньою. Цей смак, це живлення, це було те, що він шукав усе своє життя в книгах і дискусіях. І він тримав це так далеко, захищене муром своїх концепцій. Пастка для зайців служить для того, щоб ловити зайців, тихо продекламував старий, наче співав колискову. Коли ти маєш зайця, ти забуваєш про пастку. Слова служать для того, щоб спіймати ідею, сенс, істину. Коли ти маєш ідею, коли ти відчув істину, забудь слова. Старий подивився на Вея зі співчуттям. Скажи мені, юначе, де я зможу знайти людину, яка забула слова? Бо з такою людиною я хотів би поговорити. У цей момент Вей зрозумів. Справжнє спілкування, справжня мудрість не відбувається, коли ми обмінюємося ідеальними визначеннями. Вона відбувається, коли двоє людей відпускають свої пастки, відпускають свої інтелектуальні захисти і зустрічаються в тиші спільного досвіду. Вей встав. Він зняв важкий тягар своїх ідеальних пасток зі спини. Він подивився на них востаннє. Вони були прекрасними, так. Але вони більше не були його господарями. Вони були лише інструментами. Він залишив їх на землі біля річки. Він сів поруч зі старим. І вперше в житті Вей нічого не сказав. Він нікого не виправляв, не цитував жодного тексту. Він просто дивився на річку, відчував сонце, відчував їжу в шлунку. Він був повним.
Тепер давай помандруємо з берегів річки Пу до твого життя, тут і зараз. Ця притча Чжуан-цзи – це хірургія для сучасного розуму. Ми живемо в суспільстві, одержимому пастками, одержимому ярликами, концепціями, теоріями. Скільки разів ти ловив себе на тому, що люто захищаєш політичну, релігійну чи дієтичну ідею, відчуваючи, що якщо ти програєш суперечку, ти втратиш своє життя? Скільки разів ти читав книги про те, як бути щасливим, як любити, як мати спокій, і відчував себе експертом, знаючи теорію, але продовжував почуватися нещасним всередині. Це і є любити пастку і забути про рибу. Риба – це досвід. Риба – це реальне відчуття любові, спокою, зв'язку. Пастка – це слова «Я тебе люблю», Біблія, сутра, книга з саморозвитку або навіть це відео. Вони корисні, вони необхідні, щоб дістатися до риби. Але якщо ти залишишся обіймати відео, або обіймати слово «Бог», або обіймати політичну теорію, ти помреш з голоду. Як застосувати цю радикальну мудрість завтра, на роботі, в сім'ї, у своєму розумі? Перш. Практика питання про рибу. Наступного разу, коли ти опинишся в гарячій суперечці у соцмережах, з партнером, з колегою, або коли відчуєш, що застряг у нав'язливій ментальній петлі, зроби паузу, дихай. І задай собі це питання: я захищаю пастку чи я шукаю рибу? Мені важливіше мати рацію, ідеальна пастка, чи мені важливіший зв'язок і мир з цією людиною, риба? Якщо ти зрозумієш, що борешся за слова, відпусти їх. Як старий, кинь пастку. Скажи, можливо, ти правий. Або просто замовкни і відчуй зв'язок з людиною. Полегшення буде миттєвим. Ти скинув мертвий вантаж. два. Свідоме споживання інформації. Ми споживаємо занадто багато теорії. Дивимося відео, читаємо пости, слухаємо аудіо. Чжуан-цзи сказав би нам: добре плести сітку, але треба йти до річки. На кожну годину, яку ти витрачаєш на споживання інформації, плетіння сітки, витрачай годину на застосування цієї інформації, риболовлю. Ти читав про медитацію? Перестань читати. Закрий книгу, закрий очі, медитуй. Ти читав про те, як покращити стосунки? Перестань читати. Іди і обійми свого партнера. Істина існує лише в дії та в досвіді. Все інше – шум.
Три. Не плутай карту з територією. Слова – це карти. Слово «вода» не мочить тебе. Слово «вогонь» не обпікає. Слово «Бог» – це не божественне. Не бийся за карти. Є люди, у яких карти відрізняються від твоїх. Їхня пастка інша. Можливо, їхня пастка – християнство, а твоя – буддизм. Можливо, їхня пастка – наука, а твоя – мистецтво. Форма пастки не має значення. Важливо те, чи ловлять вони рибу, чи має ця людина спокій, чи має вона любов, чи вона співчутлива. Якщо так, її пастка працює, поважай її і не чіпляйся так сильно за свою. Важливим є живлення, а не інструмент. Чжуан-цзи закінчує свій розділ цією меланхолійною і прекрасною фразою. Де я зможу знайти людину, яка забула слова? Бо з такою людиною я хотів би поговорити. Чому він хотів би поговорити з тим, хто забув слова? Тому що тільки в тій тиші, за межами концепцій, відбувається справжня зустріч. Коли ти дивишся на захід сонця з кимось, кого любиш, і ви обидва мовчите, це мати рибу і забути про пастку. Коли ти обіймаєш когось у момент болю і нічого не кажеш, це мати рибу. Слова – це мости. Але ніхто не живе на мосту. Міст перетинають, щоб дістатися на інший бік. Використовуй слова, використовуй теорії, використовуй цей канал, але використовуй їх, щоб перейти в реальне життя. Не залишайся жити в теорії. Ти – не твої переконання, ти – не твої думки, ти – жива свідомість, яка стоїть за всім цим. Друже мій, подруго моя, я знаю, що страшно відпускати наші пастки. Наші переконання дають нам безпеку. Ми віримо, що ми – це наші ідеї. Але я обіцяю тобі, що якщо ти наважишся трохи їх відпустити, якщо наважишся цінувати досвід більше за теорію, ти відчуєш насичення голоду, про який ти навіть не знав. Візьми з собою цю мантру. Використовуй її, коли відчуєш, що стаєш жорстким, коли опинишся в пастці безплідних ментальних або словесних дискусій. Повтори у своєму серці. Слова – це карта. Я не плутаю карту з територією. Повтори ще раз. Я відпускаю сітку, я залишаюся з рибою. Якщо ця стародавня притча допомогла тобі побачити твої власні ментальні пастки, якщо вона дала тобі дозвіл перестати мати рацію і почати бути щасливим, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти. Підпишись на канал «По той бік Інь і Ян».
Тут ми використовуємо слова, так, але лише як пальці, що вказують на місяць. Наша мета не щоб ти дивився на палець. Наша мета – щоб ти дивився на місяць. Натисни на дзвіночок, щоб продовжувати досліджувати разом за межами концепцій до прямого досвіду істини. Дякую за твій час, дякую за твою увагу. А тепер йди і лови рибу. До зустрічі!